Вітаю вас в ефірі телеканалу «Скіфія». Підсумок інформаційної доби, ведуча Тетяна Єременко у випуску про таке. Під час уроку жодного слова російською чи українською, тільки вишукана англійська від людини, для кого ця мова рідна. Адміністрація Херсонської школи номер один напружено працює над поліпшенням іміджу свого закладу, а формує його в першу чергу рівень знань учнів. Тут поглиблено вивчають німецьку, але англійська, як одна з мов міжнародного спілкування, теж серед пріоритетних разом з російською і українською.
Сьогодні молода людина не може вважати себе освіченою, якщо вільно не володіє хоча б однією іноземною мовою. Це потрібно для кар'єри, для саморозвитку, для власної самооцінки, аби комфортно почуватись у будь-якій країні світу, де доведеться побувати. Основна база закладається у школі.
До послуг наших учнів і сучасні навчально-методичні комплекси, і розмаїття інтернет-ресурсів, і мультимедійні засоби. Але що може замінити живого невимушеного, невимушеного спілкування з носієм мови, з людиною, для якої ця мова є рідною?
Адміністрація навчального закладу налагодила тісну співпрацю з волонтерами Корпусу миру С Ш А. Пані Мері приїхала з Массачусетсу в Україну півтора роки тому. Вона багато спілкується з херсонськими хлопцями та дівчатами в обласній дитячій бібліотеці. У першій школі американка провела два уроки в сьомому та восьмому класах.
My name is Mary, and I am I am a Peace Corps volunteer, and I am from America.
Педагоги не менше зацікавлені у таких уроках, оскільки дещо обмежені навчальною програмою, можуть долучитись до іншого способу чи методу викладання. Для дітей же таке спілкування цінне тим, що вони мають змогу не тільки перевірити свій рівень знань, а й переорієнтуватись, можливо, поставити іншу мету.
Хочу подякувати нашому директору та адміністрації за те, що влаштували нам такий урок.
Мені це дуже сподобалося, було цікаво та пізнавально. Я хочу, щоб таких заходів було більше.
Навчання у школі може і повинно бути не тільки корисним, а й цікавим. Дитині не нав'яжеш думки, що знання у подальшому знадобляться. Її можна заінтригувати, змотивувати, аби процес отримання важливої інформації проходив невимушено, а головне – плідно. Для цього в арсеналі педколективу першої школи багато задумок і сил для їх реалізації.
Це всі новини на сьогодні. Хай щастить.